Меренговий рулет – це ніжний десерт, легкий, як хмаринка. Зовні хрумка скоринка, всередині повітряна м'яка меренга з начинкою з вершкового крему та ягід. Перед тим, як збивати білки, необхідно переконатися в тому, що чаша для збивання суха та знежирена, а в білки не потрапило ні краплі жовтка. До білків кімнатної температури додаємо дрібку солі і починаємо збивати на повільних обертах міксера до появи легкої піни. Потім всипаємо цукрову пудру і поступово збільшуємо швидкість міксера, збиваємо білкову масу до дуже міцних піків. Потім додаємо сік лимона. Збиті білки добре тримають форму і не спадають з вінчика. Далі просіюємо кукурудзяний крохмаль і акуратно поєднуємо з білками лопаткою. Розподіляємо білкову масу по деку, добре вирівнюючи поверхню, і випікаємо в духовці при температурі 150 градусів приблизно 35-40 хвилин. Готовий корж повинен бути хрусткий ззовні та м'яким зсередини. На решітку кладемо пергамент, перевертаємо корж і даємо йому охолонути. Підготуємо ягоди. Можна використовувати такі, які вам подобаються. Я використовую полуницю та лохину. Миємо, чистимо і нарізаємо на шматочки. Для крему будемо використовувати вершки 33% жирності, маскарпоне та цукрову пудру. Збиваємо до пишності, і крем готовий. Трохи крему відкладаємо для прикрашання. Крем, що залишився, розподіляємо по коржу. Далі в начинку викладаємо ягоди та загортаємо в рулет. Залишаємо рулет на годину в холодильнику і потім прикрашаємо за бажанням.
Такий рулет не вимагає довгої випічки, виглядає ефектно та підходить як для святкового столу, так і для затишного чаювання. Він буквально тане у роті. Наперед такий рулет готувати не рекомендується, а готується такий рулет безпосередньо перед подачею на стіл. Обов'язково спробуйте приготувати цей літній десерт і всім смачного!